Легалізація коштів за кордоном. Отже, в попередніх відео ми з вами пройшли, як правильно пройти наших митників, як пройти і задекларувати кошти в польських митників. І тепер, коли ми приходимо в банк, також нам потрібен документ, який буде підтверджувати походження. Не путайте, то, що ми перевезли через кордон, це просто як вони попали на територію Євросоюзу, наші кошти. А походження коштів – це де ми саме їх взяли, чи ми заробили. Наприклад, якщо ми заробили, то нам потрібні звіти нас як ФОПа, що ми от заробляли там останні роки такі-то суми, або, скажімо, що ми продали нерухомість чи авто, чи там нам хтось позичив, чи ще щось. Але врахуйте, що закордонні банки, їм потрібні ці документи з перекладом, ще й з нотаріально посвідченим. Тобто ми маємо ці всі наші документи взяти. Можна в Україні перекласти, можна за кордоном, в Україні дешевше, але черга велика <laughs> на 2 місяці. Значить, ми маємо документи перекласти, це джерело походження коштів, і тоді надати в банк в тій країні, в якій ви вже будете здавати ту готівку.